Доброго вечора, друзі. двадцять перше у нас січня закінчується. День неспокійний, збивали шахіди, їх було дуже багато на правому, на лівому березі. Дуже багато, зараз уже і вранці, і ввечері, і вночі. Збивали, і це все гучно. Вчора, позавчора, що ми тяжко це сприймати і привикнути, що це все частіше. Але мусимо привикнути, нам діватися нікуди. Ми остаємося в Запоріжжі, у нас собачки, три собачки, два котика. Зараз лютий мороз, мінус вісім і почувається як мінус п'ятнадцять, вітер невеличкий. А ось таке. Дуже тяжко було вчора. Бачила я й чула обстріли, тому це для психіки перевантаження. До цього не дуже добре звикати, але ми мусимо. Вчора те, що я чула і бачила, забрало життя жінки і чоловіку в машині, вони згоріли заживо на лівому березі. Страх і я навіть співчуття, воно не виразить те, що дуже велика біль. Наші всі люди зараз просто проходять такий іспит, дуже тяжкий, і надіятися на Бога треба. А, да, буває отчаяння, на українській мові мене переправляйте. Але ми мусимо брати себе в руки і жити. Кожен робить свій вибір. Я, знаєте, думала про те, поїхала би я зараз, коли б мене не було тварин, виїхала би кудись я за кордон чи ні. Да, не знаю. Не знаю, дуже стримують тварини, кого котики, собачки дуже стримують. Багато людей, які у питомники, де по десять тварин, то не, не позаздриш. Ось, до війни я хотіла займатися, у мене теж відкритий а, розплідник. І війна почалася, я все закрила, стерилізувала своїх тваринок. У мене лабрадор, кане-корсо і французький бульдог. А я як подумаю про те, а як другі люди, у котрих там по двадцять тварин, є ж там спеціалізація лабрадори, кого маленькі, так і ще якось більш-менш, кого великі тварини. Згадала історію, яка була в Ірпіні, коли почалася війна. Чула я із знайомих теж питомник алабаїв, і ілі в Гостомелі, ілі вони, вони в Ірпіні, вони застрелили своїх алабаїв великі, бо вони не могли їх евакуювати, вивезти, і вони розуміли, що ці собаки чи вмруть з голоду, чи когось можуть розірвати, якщо вони через забор прорвуться. Це все реальні історії жахливі. Да, і ми от ответственности за тех, кого мы приручили, на українській мові теж напишіть.
Ох, да, вивчаємо нашу українську мову. І живемо далі, Бог дає сили, всім добрим людям здоров'я і сил, кормимо пташечок. Он сьогодні сойки вранці прилітали, горобці їх щось бояться, цих сойок. І синичечки прилітали вже ввечері, але ой, мої хороші, мої друзі, дивіться, які вони зараз приближу трошки. Ой, ось моя компанія, компашка. Вони підтримують своїм присутствием теж. Напишіть, як на українській мові. Ой, я коли нервую, <laughs> мені треба підбирати ще слова українські. Я Треба читати дуже багато української тоді. Ну, немає у мене зараз бажання читати не українською, не російською, чесно вам скажу. А, я читаю, коли я в гармонії, коли я в доброму стані, коли все дуже все добре, спокійно. Я тоді читаю, насолоджуюся. Зараз немає, чесно, бажання. Час є, бажання немає читати, можна потрошку. Ось. Дай Бог вистояти всім, хто остався в нас в Запоріжжі, вистояти. Багато діток і маленьких, таких немовляток багато в колясках. Боже мой. А сон мені снився буквально п'ять днів назад, десь перед святами цими. Я і папі говорила, що сни погані снилися один за одним. Сон один був той, що ми живемо в квартирі, наша квартира напротив сусідня, да? От як обично в квартирах. І сусідня квартира пуста. Немає людей, чиста, відкриті вікна, немає людей. Ну, щось мені зразу в голові, коли прокинулася, я розуміла, що це наш лівий берег будуть жорстко обстрілювати, там не буде людей. Три чи чотири дня мене мучили ці сни, сни. Ну, ось. Вони мене просто готували до нової реальності. Сьогодні просто проплакалась, розуміючи, що у мене немає виходу, я не можу, хай Господь укріпить, не можу я кинути тварину, їхати. Я їх завела, вони, вони мені потрібні. До речі, той лоток, то теж кормушка <laughs> для пташок. Все буде добре. Віримо. І без цієї віри нам не прожити. Все буде добре. Дорогі друзі, підтримуйте один одного, хоча б в коментарях. Ой, сил добрим людям і здоров'я. До побачення.